Прийшов час поділитися з вами самою м'якотною м'якоткою. Моя улюблена третя карта в грі Острів. Це до такої степені класно, офігенно, шикарно і неймовірно, що просто не передать словами. Ну, поки що це тільки слова, так що далі у відео буде цікавіше. Я сподіваюся, що вам сподобається. Так що що, гайда до перегляду. Це його. Вітаю вас, котики, киці і небінарні котенята. Як я вже казав раніше, ми сьогодні будемо з вами оглядати е, третю карту. Що ми маємо? Ми маємо необмежену залізну руду, ми маємо необмежений камінь і необмежений вапняк. Тобто всі природні ресурси, які ми можемо собі відкрити, вони у нас тут є. Тикаємо паузу, клацаємо табір в довільному порядку. Так, так мені не нравиться, а отак мені нравиться. Так, все, влупили. По традиції, що ми робимо? По традиції ми зразу дивимося, де у нас пісок. Ось є залежі, ось є непогані залежі. Ось є непогана така жила. Отут прям такий прилічний кусок. І як ви вже знаєте з попереднього відео, там, де у нас є пісок, там у нас, відповідно, є що? Правильно, там у нас є... Ой, бог ти мій, не те клацнув. А, там у нас є і сіль. От, прям нормальний такий кусок. Відповідно, що? Відповідно, солі у нас на цьому участку, скажімо так, на цій карті досить таки багато. Я пропоную навіть не так зробити, я пропоную навіть подивитися трошки далі, пошаритися отут. Отут є залежі, отут є залежі, ну вони там, скажімо так, невеличкі шматки розкидані, а отут от прямо, ну, нормальний такий кусок, тобто тут можна влаштувати цілу соляну мануфактуру, скажімо так. Так, тут у нас теж є непоганий кусочок. Правда, ця сторона нам поки що недоступна, тому що треба будувати міст, тому що у нас заїзд от знаходиться отут. От, а річка у нас шурує отак, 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 отак. Тобто у нас оця частина відкрита, а та поки що закрита. Але не суть важливо. Суть в тому, що <clears throat> залежі піску, відповідно, залежі солі у нас є і досить непогані. Ну тут, звісно, вони невеличкі такі. Ось ось непоганий кусок, але, ну, по факту самий нормальний це от один є такий прям нормальний пласт, і тут прям великий пласт. Відповідно, що? Відповідно, далі ми переходимо до риби.
І дивимося. Тут у нас два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять риболовних місць. От. І тут ми рахуємо два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять, тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість, тридцять вісім, сорок, сорок два, сорок чотири, сорок шість, сорок вісім. сорок вісім плюс одинадцять, це у нас виходить п'ятдесят дев'ять. Е, на другій карті у нас було п'ятдесят одне. Тобто тут у нас навіть більше риболовних місць, і знову ж таки, риболовля тут має бути, ну, нормальна і фінансово вигідна, скажімо так. Але є один нюанс. Нюанс це зводиться до того, що, як ми бачимо, річка дуже звивиста, дуже така якась, ну, тобто вдоль неї побудувати поселення, так, щоб можна було охопити всю територію, досить таки важко. Плюс є такий момент, який називається ось о, родовище залізної руди. Ми тут можемо безлімітно виробляти руду, і, відповідно, ми можемо десь ставити плавильні для її виробництва. Плавильня, вона перекриває річку. Відповідно, що? Відповідно, рибальські місця, ну, от, умовно кажучи, ми, допустимо, поставили її отут. Нам доведеться окремо будувати, ем, господі, Бог ти мій, пам'ять уже підводить, човнярню з однієї сторони оцієї загати і з другої сторони цієї загати. Ну, це таке вже, це вже технічка, це вже нюанси, але сам факт, що е, на це варто звернути увагу, коли починаєте грати на цій карті. Так от, повернемося знову ж таки до, до от цього от діла. Ось у нас є родовище каменю, абсолютний безліміт, воно безкінечне, плюс ось на березі трохи каменю, ну це вже таке нюанси. Е, родовище залізної руди, е, суть в чому, воно невеличке, тобто тут можна поставити максимум три рудні. Це не так, щоб багато, тому сказати, що воно підійде для масштабного виробництва якихось там металевих виробів, ну, неважливо яких, там чи підков, чи зброї, чи ще що-небудь в такому роді. Теоретично, да, але по факту от на другій карті там було скільки, здається, одинадцять, можна було чи чотирнадцять поставити. Тобто, розумієте, різниця відчутна. Потім ось у нас є ще родовище вапняку, воно, правда, вже на другому березі, але будемо об'єктивними, воно нам не сильно горить в самому початку гри, тому що вапняк нам треба для чого? Щоб було вапно, щоб ми могли будувати м- кам'яниці. Відповідно, терпімо. Чому я дуже люблю цю карту? Тому що тут, скажімо так, в от цьому діапазоні От отсюда, отак вздовж, от сюди, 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 сюди. Більш-менш рівна поверхня, тобто тут більшість споруд вони стають, ну, окрім цієї ділянки залісненої, тому що тут з цим трошечки є проблеми, там не дуже рівна поверхня, але, скажімо так, цього, в принципі, хватає з головою. Тут взагалі питань нема. Оцей весь участок, тобто ось у нас межа карти, починаючи від кута і аж ось сюди до річки, оцей весь участок, він, в принципі, у нас рівний, що є дуже хорошо. Потім оцей участок у нас дуже рівний, і враховуйте, що тут практично немає лісу, тут можна перші поля ставити. Ну, тобто карта реально дуже добре продумана на рахунок того, щоб е, будувати своє поселення автономне. В чому ж фішка цієї карти? Тому що вапняк, вапняк є, камінь є, руда є, є все. Тобто ми, в принципі, тут можемо повністю відмовитися від експорту, за виключенням, перепрошую, від імпорту, за виключенням однієї єдиної позиції, вірніше двох. Одна із них – це медовуха, ну, тому що медовухи взагалі немає і технологічно поки що в грі немає. Ну і плюс до того ми можемо, не можемо відмовитися від полив, які нам потрібні для виробництва глиняного посуду. Але давайте будемо чесними, глиняний посуд, якби в нашій ситуації він, ну, такое. При учеті того, що ми можемо самостійно виготовляти скляний посуд і от ці от всі діла. Так що, в принципі, для новачків у грі третя карта – це просто імба. І такий коротенький лайфхак, порада, скажімо так, я б ну, рекомендував би перше поселення ставити отут. Чого отут? Тому що руда, тому що камінь, і отут у нас пісок є зразу. Отут. Е, і отут, в принципі, є чиста ділянка під початок забудови. Тобто все досить таки близько, і плюс до того ми можемо розтягнути село вдоль цієї лінії карти, тобто отак його провести. І що ми потім маємо? В одному краю села у нас люди працюють на родовищі залізної руди в Рудні, а тут ми можемо поставити плавильню, і у нас теж тут будуть працювати люди. І, в принципі, це оптимальне логістичне плече, наскільки воно взагалі можливе. Так що, шановні, якось так ось. Тому, що хочу вам сказати, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте мені лайк, тілібонькніть колокольчик, напишіть кучу всяких гадостей, поширте це відео серед друзів. Ну, в общем, ви поняли. Ну і наостанок. Дякую вам всім за увагу. Слава Україні і до побачення.